Олександр Невзоров не любить перебільшень, не схильний до істерик і точно не належить до тих, хто роздає порожні прогнози. Але його останні слова прозвучали так, ніби людина, яка десятиліттями знала Росію зсередини, раптом побачила точку зламу, ту саму, що неминуче приходить у будь-якої імперії перед падінням. Він сказав просто й холодно: ми стоїмо на порозі обвалу, і цей обвал буде таким раптовим, що Кремль не встигне навіть зрозуміти, звідки саме пішла тріщина. Його попередження почалося з Покровська. Невзоров назвав цей напрямок місцем, де брехня Путіна вперше стикається з реальністю. Російському диктатору малюють звіти, де все під контролем, де є просування, де операція розгортається за планом. Але правда зовсім інша. Російська армія застрягла. Не на тиждень, не на місяць, на роки. Вона тупцює на одному й тому самому клаптику землі, змінюючи лише число убитих, а не конфігурацію фронту. Путіну цього не кажуть. Йому приносять мапи, де стрілочки рухаються. Йому приносять рапорти, де успіхи системні. Йому показують цифри, що не мають нічого спільного з дійсністю. Невзоров пояснює, саме в цьому і народжується майбутній обвал. Бо диктатура завжди падає в той момент, коли між реальністю та ілюзією з'являється прірва. І сьогодні ця прірва вже не просто з'явилась, вона стала головною характеристикою російського командування. Путін переконаний, що фронт тримається, але фронт давно розповзається по швах. Він вірить, що Покровськ ось-ось впаде, але насправді саме там Росія втратила останні резерви, здатні бодай якось просуватися вперед. За словами Невзорова, у російського генштабу зараз дві війни. Одна – реальна, де гинуть люди, інша – паперова, яку вони показують Путіну. І кожного разу, коли паперова війна вступає в суперечність з реальною, ніхто не наважується донести правду. Бо в російській системі правда – це не інформація, а ризик. Тому Путін отримує лише те, що хоче почути. І саме тому момент обвалу стане для нього несподіванкою. Невзоров називає цей майбутній обвал тихим ударом. Ударом, який спершу не матиме гучних заголовків. Це буде момент, коли російські частини одночасно проваляться на кількох ділянках фронту, коли зламається логістика, коли на передовій стане занадто мало боєприпасів, коли чергова добровольча бригада зрозуміє, що її надіслали не воювати, а вмирати. Це станеться не тому, що Україна раптово отримає суперзброю. Ні. Це станеться тому, що російський фронт не витримає власної брехні. Невзоров каже, Покровськ – це дзвінок. Якщо росіяни проваляться там, це стане ланцюговою реакцією. Бо саме звідти піде ефект доміно. Коли війська почнуть відступати без наказу, коли у тилу почнеться хаос, коли командири перестануть розуміти, кому підпорядковуються, коли мобілізовані почнуть тікати, а пропаганда не встигне придумати пояснення. І він додає те, що прозвучало майже як вирок. Росія не може захопити вже нічого.
Вона вже місяцями намагається дотиснути Донбас і не може, тому що ресурс вичерпаний, тому що армія виснажена, тому що система тріщить. Саме з цього, каже Невзоров, і почнеться кінець війни. Не з великого прориву, не з параду і не з підписання угоди, а з повзучого, непомітного, але фатального розсипання російського фронту. Коли лінія оборони не впаде, вона просто перестане існувати. Невзоров пояснює, справжній обвал не починається зі звільнення міста. Він починається з паніки. Паніка – це найточніший індикатор того, що армія більше не здатна виконувати накази. І російська паніка сьогодні не в окопах, а у штабах. Бо ті, хто відповідають за воєнні рішення, нарешті почали бачити, що брехати далі небезпечно для них самих. У Москві вже з'являються перші ознаки нервового тремтіння, закриті наради, недоречні погрози Заходу, демонстративні успіхи, які неможливо перевірити. Це те, що Невзоров називає передобвальний синдром, коли система ще стоїть, але вже не розуміє, на чому тримається. Він каже, що російське командування не доносить Путіну правду не тому, що боїться його гніву, а тому, що правда вже не керована. Справжня інформація про втрати, про нестачу снарядів, про провал логістики, про відсутність резервів може зруйнувати не тільки режим, а й всю вертикаль силовиків. Тому вони ховають її один від одного. Фронт стає лабіринтом брехні, де кожен пише те, що виглядає менш смертельно. Саме тому обвал буде раптовим. Путін дізнається про нього останнім. Невзоров прогнозує, що переломний день буде виглядати як хаос, а не як перемога. У якийсь момент кілька російських батальйонів на різних напрямках зрозуміють, що їх оточують, і почнуть відступати. Відступ затягне інші частини. Командири втратять зв'язок. Підрозділи почнуть тікати, кидаючи техніку. А телевізор, ще не встигнувши цього зрозуміти, продовжить розповідати про стратегічне перегрупування. На цьому тлі ЗСУ зроблять те, що давно готують – точкові удари високоточного типу, які розріжуть російську логістику на кілька шматків. Невзоров каже, що це буде не наступ у класичному розумінні, а хірургічна операція з ідеальним прицілом. Уражені будуть склади, вузли забезпечення, командні пункти, те, що Росія не може відновити швидко. Після цього фронт перестане бути фронтом. Він стане лінією втечі. І тут прозвучало головне – те, що перевернуло уявлення багатьох експертів. Невзоров вважає, що фінал війни буде не поступовим, а миттєвим. Він каже, Кремль може ще триматися місяці, але впаде за один день. За його словами, у момент, коли обвал стане неминучим, Росія отримає удар не з боку ЗСУ, а від власної системи. Хтось із вищого керівництва піде в тінь, хтось утече, хтось спробує домовитися, хтось почне блокувати накази. Вертикаль, яка завжди працювала лише у напрямку вниз, раптом перестане виконувати команди зверху.
Путін намагатиметься втримати ситуацію силою. І тут його чекатиме головний удар. США приймуть рішення, яке змінить розклад. Невзоров натякає на це обережно, але однозначно. Вашингтон повернеться в гру з масштабом, якого ще не було за всю війну. І цей поворот буде пов'язаний не з милосердям чи новим планом, а з розумінням: Росія програє, і їй не можна дозволити перед падінням зробити щось непередбачуване. Тому він і каже фразу, що вже розлітається цитатами: «Фінал ближче, ніж ви думаєте». І він буде таким жорстким, що навіть перемога здаватиметься шоком. Бо перемога не прийде у вигляді святкового дня. Вона прийде у вигляді зламу старої реальності. Невзоров каже, війни не закінчуються тоді, коли одна зі сторін програє територію. Вони закінчуються тоді, коли система противника втрачає здатність управляти реальністю. І нинішня Росія саме така система. Вона тримається не на силі, а на страху, не на армії, а на міфі про армію, не на перемогах, а на фальсифікаціях перемог. Тому її кінець буде не лінійним, а катастрофічним. Невзоров підкреслює, момент обвалу на фронті не буде причиною кінця війни, він буде його спусковим механізмом. Справжній кінець почнеться там, де ніхто не дивиться. У головах російських силовиків, міністрів, губернаторів, тих, хто десятиліттями робив вигляд, що служить сильній державі. Для них усе зміниться одним натисканням невидимої кнопки. Вони зрозуміють, що Путін більше не контролює ситуацію. Саме в цей момент, коли фронт посиплеться, а центр втратить контроль, і почнеться те, що Невзоров називає ефектом руйнування піраміди страху. Путін стане токсичним для власних підлеглих. Він перестане бути джерелом влади. А у вертикалях, що існують лише через страх, втрата страху є смертельною. Невзоров попереджає, Кремль буде намагатися робити вигляд, що все під контролем. Вони оголосять перегрупування, маневри, тимчасові складнощі. Але саме в цей час по всій Росії почнуть відкриватися шлюзи, регіони, силові угруповання, клани, приватні армії. Все те, що Путін тримав під кришкою, почне діяти самостійно. Виникнуть паралельні центри влади, а диктатор вперше опиниться у ситуації, де він не контролює навіть власне оточення. Він називає наступний етап тихим політичним вибухом. Без танків у Москві, без штурму Кремля, без красивих кадрів, без останнього бою. Це буде зникнення влади, непомітне, безславне, не кінематографічне. Путін не впаде, він просто перестане існувати як реальність. І у цей момент США ухвалять ключове рішення. Невзоров не розкриває деталей, але каже одне. Вашингтон уже визначив точку, після якої війна повинна бути завершена швидко і жорстко. Це не буде компроміс, це не буде переговори, це буде те, що він називає стратегічним хірургічним втручанням.
Коли Америці стане зрозуміло, що Росія почала руйнуватися всередині і що збереження війни може призвести до неконтрольованого хаосу, вони увімкнуть режим максимального тиску. І саме цей тиск закінчить війну. Не мирна угода, не капітуляція, не дипломатія, рішення. Рішення, яке поставлять на стіл не тому, що люблять Україну, а тому, що світ не може дозволити Росії впасти в хаос із фронтом на руках. Саме про це Невзоров сказав свою знамениту фразу: «Фінал ближче, ніж ви думаєте. Він буде жорстким, і він не залишить Росії часу на театр. Після цього фронт остаточно зламається. Російські війська почнуть відступати не тому, що їх розбили, а тому, що їм більше ніхто не віддає накази. Війна перейде у фазу стрімкого завершення. І у той момент, коли це стане очевидним, Кремль нарешті визнає, що програв. Не тому, що хотів, тому що вже не зможе брехати навіть собі. Невзоров каже, момент завершення війни буде настільки раптовим, що історики потім дивуватимуться, як усе могло закінчитися так швидко, коли здавалося, що це триватиме ще роки. Але закінчення війни ніколи не відбувається за тим самим законом, за яким вона триває. Війна – це процес. Кінець війни – це обвал. І цей обвал завжди настає раніше, ніж навіть найоптимістичніші прогнози. Невзоров порівнює сьогоднішню Росію з будинком, у якому всі поверхи давно прогнили, але фасад ще фарбують, щоб ніхто не помітив тріщин. Але такими фарбами війну не врятуєш. Фронт тримається не на танках, він тримається на вертикалі управління, а саме вона зараз руйнується. За його словами, момент істини настане тоді, коли російські війська раптово перестануть реагувати на накази. Це не буде бунт, це буде мовчання, найнебезпечніше мовчання у світі. Командири почнуть передавати один одному фразу «Чекаємо уточнень», а уточнення не прийдуть. Вони зависнуть у повітрі так само, як зависла сама російська держава. ЗСУ підуть уперед не тому, що відкриється коридор, а тому, що його вже не буде кому закрити. У цей момент українська армія зробить кілька вирішальних проривів, які розірвуть всю російську лінію оборони на окремі анклави. Частини російських військ опиняться у сірій зоні, де їм доведеться самостійно вирішувати, що робити далі, і вони почнуть тікати. Хтось до кордону, хтось у лісосмуги, хтось у Росію, хтось здасться в полон. У цей момент Захід нарешті зрозуміє, що час настав. США активують пакет рішень, які багато місяців лежали у шухляді. Стратегічні поставки, нові дозволи, розширення інструкцій, офіційні формулювання. Все те, що раніше відкладали на випадок ескалації, нарешті з'явиться на столі. Бо ескалація буде вже не загрозою, а реальністю. І цією реальністю стане падіння Росії. Покровськ, який довго був символом російських амбіцій, стане символом їх краху.
Саме там росіяни втратять останній шанс наступати. Саме звідти почнеться втеча, що перетвориться на втечу стратегічну. І після цього вся конструкція війни розсиплеться. Путін зрозуміє, що його армія більше не армія. Це натовп виснажених, дезорієнтованих людей, які не знають, чому вони ще тут. Невзоров каже фразу, яка стане пророчою. Путін упаде не тоді, коли Росія програє війну. Путін упаде тоді, коли Росія зрозуміє, що програш уже стався. І це станеться миттєво. Почнуться внутрішні рухи у верхівці. Хтось спробує паралізувати накази, хтось вийде з гри, хтось спробує зберегти себе через миротворчу ініціативу, а хтось просто зникне. У цей момент настане те, що Невзоров називає зламаною паузою, проміжком у кілька днів, коли Росія формально ще воює, але де-факто вже ні. Україна рухатиметься вперед, Росія – назад, а світ, затамувавши подих, чекатиме. Фінал Невзоров описує жорстко, без прикрас. Кінець війни не буде красивим, він буде брудним, болючим, сумбурним, хаотичним, як обвал гнилих конструкцій, який нарешті показує, скільки в них було порожнечі. І коли цей обвал завершиться, коли фронт остаточно посиплеться, коли російська армія зламається морально, політично та логістично, війна закінчиться. Не шляхом переговорів, не планами миру, не угодами, а фактом руйнування російської воєнної машини. Путін у цей момент буде ізольований. Йому донесуть правду занадто пізно. Його оточення вже почне розбігатися. А сам він буде не володарем, а уламком минулої епохи, що вже нікому не потрібен. Саме це Невзоров і називає тим рішенням, яке закінчить війну, рішення реальності, рішення факту, рішення неможливості продовжувати брехню. Війна закінчиться швидше, ніж більшість думає. І закінчиться вона так, що навіть найбільші оптимісти не уявляють масштабів цього фіналу.